Як це побувати у Флоренції і не скуштувати справжній, легендарний, не як голос країни, а справді легендарний флорентійський стейк.
Ну.
Ми, як відповідальні панянки, промоніторили всі заклади Тоскани, щоб обрати той ресторан, який нас не підведе. Хоча протилежне навряд можливе в Італії. І забукали столик заздалегідь. О, який стейк на нас чекає, о, який стейк. Нам дали два шматка м'яса на вибір.
So? What is Воно huge якесь, ні?
Який би з них обрали ви? Можемо позвати голодуючих дітей Африки.
A few moments later.
Ти нащо замовила такий кусмень?
Ти дивись, я беру.
Давай, куштуй, бери. Він більший за тебе. Ну що? У тебе ж око закотилось.
Досить знімати, починай куштувати.
Їсти.
Ну, це неймовірно смачно, фантастично. Incredible, amazing, unbelievable.